Доброго вечора. З вами «Шукаю тебе». Ми в ефірі щовівторка і четверга. Якщо ви втратили зв'язок з вашими рідними і близькими, залиште свою заявку на пошуки на нашому інтернет-сайті допомогаua.info або на електронній пошті шукаю@ukr.net. Ми виходимо на каналі НТН і в Ютубі, тож про ваш пошук дізнаються сотні тисяч людей як в Україні, так і за кордоном. Так що шанси великі. Пишіть нам. Від початку повномасштабного вторгнення минув уже рік. Цілий рік. За різними попередніми оцінками, за цей час росіяни затримали понад 20 тисяч цивільних українців. А це кричуще порушення всіх міжнародних правових норм, адже цивільне населення під час війни захищене міжнародним правом. Тож цивільні мають бути звільнені не за обміном на військовополонених, а просто, просто відпущені на свободу без будь-яких умов. Але Росія поводиться так, ніби вона випала з правового поля. І наша наступна історія, на жаль, яскравий тому приклад. У вересні минулого року силовики невизнаної ДНР сфабрикували справу за статтею «Тероризм» проти громадянки України Ірини Навальної. Дівчину незаконно заарештували і вже п'ятий місяць тримають за ґратами.
Бомбардування, життя у підвалі і, нарешті, рятівна евакуація з блокадного Маріуполя. Але вже наприкінці серпня Іру потягнуло назад. Турбувалася про бабусю і хотіла забрати сімейні реліквії. 27 вересня Іра вийшла в Маріуполі з дому на двір і зникла.
Переживали уже ближе к вечеру. И прислала ее сводная сестра, прислала видео, на котором она дает показания. Видео новостного канала РИА Новости, есть такой канал. Вот оттуда мы узнали о том, что она арестована.
На відео у квартирі Іри триває обшук, і силовики виявляють нібито компромат, американський прапор та речі з українською символікою. А сама Іра у наручниках дає свідчення, в яких себе обмовляє.
Потом квартира моей мамы. Там лежала бомба.
Там лежала бомба. После этого мы пошли, я так понимаю, в то место, где...
Где я ее забрала. Чего приехали сюда на администрацию.
А признаешь свою вину?
Да.
Мама Ірини впевнена, що насправді ніякої бомби, звісно, не було. Швидше за все, Іру вибрали випадково, скористалися наївністю, а ще відомим у Росії прізвищем – Навальна, для них як червона ганчірка для бика.
Я думаю, что ребенка очень сильно запугали. Там выбор стоял категоричен. Или ты проговариваешь на камеру все, или мы сделаем плохо твоей семье, в том числе, на минуточку, бабушка живет в Мариуполе. Бабушка не захотела выезжать.
А бабушку она любит. Я не знаю, чем они на нее давили, но она почему-то говорит эти страшные вещи.
Офіційно про те, що Іру утримують у Донецькому СІЗО, сім'ї повідомили лише через 2 місяці. Так звані юристи ДНР повністю ігнорували її громадянські права.
Вона в першу хвилину затримання має право на зв'язок з родиною. Через одну хвилину повинна родина знати, де і хто її затримав, і де вона знаходиться. І повинна тут бути цій людині забезпечений незалежний адвокат.
Найнятий бабусею у Маріуполі адвокат взяла гроші і втекла. А про те, в яких умовах перебуває Іра, її мама дізналася лише недавно від звільненої з того СІЗО іншої дівчини.
Значит, в камере на 10 человек была 21 девочка. Спали они по 2 человека на лавке. Ирочка попала без всех вещей, которые нам удалось уже к ней передать, и попала вся в черных гематомах, очень сильно избитая.
Все, що стосується судового процесу у справі Ірини, і досі лишається таємницею, але рідні сподіваються, що її затримання було задумано лише як гучний фейк для російських ЗМІ.
А теперь они, наверное, даже уже и сами не знают, что с ней делать, и поэтому мы не можем добиться от них просто ничего.
Там нема незалежного, об'єктивного розгляду, і всі факти сьогодні потребують перевірки.
Наразі Іра потребує юридичного захисту і максимального розголошення її справи.
Рідним стало відомо, що дівчина в катівнях хворіє і їй потрібне незалежне медичне обстеження, а потім, власне, і лікування. Як цього добитися за умов юридичного свавілля, невідомо. Але Олександра Столяр, мама Ірини Навальної, розраховує на допомогу правозахисників, які намагаються зробити усе можливе, аби тільки її дочка вийшла на волю. Наступна пошукова історія з Херсонщини. До нас звернулася Світлана Алхімова. Вона розшукує свою маму і сестру. Світлана записала і надіслала нам своє відеозвернення. Подивіться, будь ласка, подивіться уважно, може саме ви допоможете їй дізнатися про її близьких.
Доброго дня. Мене звати Світлана. Я розшукую своїх рідних. Маму Строгін Надію Олексіївну, 22 серпня 1959 року народження, та мою сестру Строгін Галину Іванівну, 26 березня 1980 року народження.
Наразі вони проживають в окупованій Херсонській області. Це селище Кринки, лівий берег, який ще є під владою російських окупантів. З травня місяця, з кінця травня, я не маю з ними зв'язку ніякого, і я ніяк не могла до них не додзвонитись, не поїхати, бо багато блокпостів. Я була на той час вагітна, потім мала маленьку дитину, і просто люди боялись їздити через блокпости, бо невідомо, чим це може скінчитись. Я просто хочу дізнатись, як вони, що вони, по можливості допомогти, якщо це буде можливо.
На лівобережжі Дніпра тривають бойові дії, тож тривога Світлани, на жаль, виправдана. Ми дуже сподіваємося, що з її рідними все гаразд, але ми чекаємо на ваші відгуки. Наша електронна пошта шукає@Укрнет. Ось уже майже рік тривають пошуки 48-річного Сергія Михайловича Краснокутського, і його рідні не втрачають надії. Чоловіка разом з кількома односельчанами викрали російські військові. Це сталося на поневоленій території Ізюмського району Харківщини, де ворог чинив жахливі звірства. Затримував кого хотів, катував, убивав, вивозив людей невідомо куди, просто бо так йому хотілося. І от і досі доля Сергія і чотирьох чоловіків, які були поряд з ним, невідома. Зараз з нами на зв'язку сестра Сергія Михайловича. Доброго вечора. Назвіться, будь ласка, і розкажіть детальніше про ваші пошуки.
Добрий вечір. Мене звати Краснокутська Ірина Михайлівна. Я розшукую свого рідного брата, Краснокутського Сергія Михайловича, 1974 року народження.
Ірина, а де конкретно мешкає ваш брат?
Село Гусарівка, яке знаходиться біля Балаклії, воно було в окупації. 13 березня 2022 року він зник.
Розкажіть, будь ласка, докладніше, ну, що саме сталося того дня?
13 березня він і ще 5 хлопців пішли на ферму кормити корів. Як йшли на ферму, вони там стояв блокпост. Вони пройшли цей блокпост, їх перевірили, пропустили. Вони попорались, пішли додому. І почався обстріл. Там на фермі була їхня техніка. Наші солдати ЗСУ почали обстріл. Хлопці не успіли далеко відійти, відбігти, їх зразу схопили.
Ну, так чому їх затримали? Яка причина?
Вони почали казати, що це ви наводчики, це ви навели на нас на обстріл, і все. Ми їх більше не бачили, хлопців. Ніхто їх не бачив.
Ірина, вам вдалося хоча б щось дізнатися про долю вашого брата і про односельчан, які були з ним?
Дружина Сергія спитала, каже, ну, а де наші хлопці? Ви забрали хлопців з нашої вулиці. Ну, а він каже, я, говорит, приношу свои извинения, один из них умер. Так получилось. Не ищите их. Они в таких службах, с которых просто так не отпускают.
Будемо сподіватися, що ваш брат живий і скоро знайдеться. А я прошу глядачів уважно придивитися до фото Сергія Краснокутського. Його викрали окупанти разом з 5 односельчанами. Після визволення села лише одному чоловіку, Владиславу Токарю, вдалося повернутися додому. Однак доля ще 4 – Миколи Лозового, Олександра Гавраша, Олександра Тарусіна та Єгора Жировкіна – і досі невідома. Будь ласка, якщо ви когось упізнали, одразу ж повідомте нам. А тепер погляньте уважно на це фото. На ньому маріуполець Денис Геннадійович Український, 1980 року народження. Коли почалося повномасштабне вторгнення, чоловік разом з дружиною і п'ятирічним сином залишився в місті, ховалися в підвалі будинку. Незважаючи на щохвилинну небезпеку, Денис брав велосипед і їхав допомагати людям. Привозив воду, рубав дрова, готував гарячу їжу. Власне, так було щодня аж до 25 березня. Тоді Денис вийшов з дому і не повернувся. Дружина розшукувала його скрізь. В одному відомстві їй повідомили, що серед евакуйованих та загиблих людини з іменем Денис Український немає. Сину Дениса влітку виповнилося вже 6 років. Хлопчик дуже сумує за батьком і не розуміє, чому він і досі не повернувся. Будь ласка, допоможіть родині у пошуку. Наша електронна пошта шукаю@Укрнет. Бахмут – одна з найгарячіших точок в Україні, але й там, серед руїн і під постійними обстрілами, живуть люди. І найстрашніше те, що в тому пеклі і досі лишаються діти. Ми хочемо показати вам історію однієї родини, яка жила в Бахмуті, але була розлучена через обстріли. Тож мама і донька змогли побачитися лише після евакуації. Причому, дякуючи поліцейському підрозділу «Білий Янгол». Тепер вони нарешті разом, а головне – у безпеці.
Це евакуаційна бригада «Білий Янгол». Вона складається з поліцейських. Їхнє завдання – вивозити людей із найнебезпечніших місць. Цього разу їхня пасажирка Галина. Вона на 8-му місяці вагітності.
Вона жила в районі, ну там, суцільного пекла. На щастя, вдалося її вивезти. Зараз вона перебуває в лікарні.
Вже у дорозі чоловіки дізналися, в Бахмуті у Галини залишилася 6-річна донька, тож пообіцяли знайти її і привезти.
Есть кто дома? А дедушка где?
Бахмут тепер важко впізнати. Дівчинку знайшли в одному з підвалів і спершу почали знайомитись.
Как дела? Привет, как зовут? Аришка! Как делишки у тебя, Аришка? С кем тут живешь?
С дедушкой и с двумя бабушками.
И с двумя бабушками? Ух ты! Детки тут есть? Есть с кем тебе играть?
Нет.
Деток нет, да?
Попри щохвилинну небезпеку від постійних обстрілів, Аріна трохи насторожена і боїться. Довелося вмовляти.
Ты должна быть в безопасности. Понимаешь? В безопасности, потому что маленьким деткам, тут же, вот скажи, тут стреляют, бабахают.
Домовились. Дівчинка дуже хотіла побачити маму. Щоб убезпечити дитину на вулиці, їй одягнули бронежилет і каску. Всю дорогу Аріна не випускала з рук ведмедиків.
А давно вы? Бабушка, привет. Привет. Как ты? У меня аж трусит.
Сьогодні білі янголи радіють. Дівчинка у безпеці поряд із мамою. Але робота на цьому в них не припиняється, бо у Бахмуті ще є багато дітей.
Приблизно 200 дітей ще залишається. Це така попередня інформація. Ми їздимо по родинах, спілкуємось, намагаємось довести аргументи, евакуювати родин з дітьми, евакуювати дітей, тому що, ну, діти повинні жити в мирі.
Поліцейські закликають родини виїхати з небезпечних міст. Їм усім готові допомогти, так як зробили це для Аріни.
Ось така історія. Дуже важка і тривожна, але добре, що все так скінчилося. Мама і донька разом завдяки підрозділу «Білий Янгол». Скоро в Аріни з'явиться сестричка, може братик. І я вірю, що вся родина, як і багато інших, повернеться до мирного життя у своєму рідному місті. Адже наші герої саме заради цього і воюють, задля мирного майбутнього і спокою усіх наших людей. Ну а ми продовжуємо наші пошуки. Наш сайт допомога.ua.info, електронна пошта шукає@укрнет. Ми шукаємо, бо хочемо знайти наших усіх до одного.